Просто зараз поспілкуємося із Олесею Жураківською, акторкою театру та кіно, заслуженою артисткою України. Олесю, я вас вітаю.
А, погано чую. Алло? Ой, вітаю.
Алло, так, вітаю вас.
Вітаємо.
Ви нас гарно чуєте?
Щось так погано чути. А ну скажіть ще що-небудь, будь ласка.
Вітаємо. Чи чутно нас?
Ага.
Спробуйте, можливо, трошечки гучніше.
Чутно, да. Не дуже добре чомусь, не знаю чому, але чую так.
Розкажіть, будь ласка, спочатку, як ваші справи?
Нічогенько, в роботі весь час працює театр, багато, багато глядачів, багато планів. Все нормально, живемо, святкуємо життя. Витримали самий тяжкий рік, прожили його, пропрацювали, допомагали. У нас театру дванадцять людей служить. Ми про них опікуємося, піклуємося, підтримуємо. Живемо, одним словом, все нормально.
Скажіть, будь ласка, чи змінилась за цей рік ви і чи змінилася за цей рік ваша гра на сцені? З якими думками та емоціями ви розпочинаєте свої вистави?
Ну, змінилися всі, інакше і бути не може, тому що е, складно було уявити, що ми будемо проходити через таке випробування. Ну, мені здається, що ми з одного боку загартувалися і е, знаємо, що таке війна, на жаль. А з іншого боку, ми стали більш чутливими, чуттєвими. І глядач так само. Тому що те спілкування, яке зараз відбувається з глядачем, це таке враження, що ти спілкуєшся у колі своїх друзів, у колі своїх однодумців. Дуже близьке, дуже зворушливе спілкування, особливе зараз, безсумнівно.
От ви сказали, що при спілкуванні з глядачем можна дійсно зрозуміти і спілкування рідне. Хто саме приходить на вистави, яка аудиторія найпоширеніша, яка категорія?
Не можу так сказати, тому що і дорослі, і зовсім юні, і військові, і волонтери. Не можу сказати, кого, кого більше, не можу сказати. По-різному буває на різних виставах.
Чи є у вас можливість особисто прийти і поспілкуватися з гостями? Можливо, вони також діляться з вами думками.
Е, ну, по-перше, у мене є моновистава, називається «Усі найкращі речі», де інтерактивне спілкування протягом вистави. Тобто е, там глядачі стають співавторами і партнерами моїми на сцені. Тому хочеш, не хочеш, ти спілкуєшся з глядачем. От вчора у мене якраз вистава була, і е, якісь речі, які раніше, ну, до війни звучали по-своєму, зараз звучать особливо. І коли ти кажеш, коли я став дорослим і проходиш через такі випробування, печалі, тривоги, і я розумію, що зал точно розуміє, про які тривоги я кажу, про які випробування і печалі. І ми всі разом, у нас однаковий вираз обличчя, тобто ми всі разом переживаємо цей момент. Тому це таке, ну, безцінне спілкування насправді, тобто така, можна сказати, навіть терапія. От. А так, ну, у нас взагалі такий демократичний театр, я собі виходжу із кабінету, я ж директорка і художній, художня керівниця, тепер і зустрічаю гостей, потім йду до себе в гримерку, переодягаюсь після вистави, виходжу в хол і спілкуюсь з людьми. І дуже великий фідбек, дякуючи соцмережам, після вистав мені пишуть багато людей. І пишуть, ну, справжні листи, не просто якесь там повідомлення чи якийсь лайк, а просто листи, і такі листи змістовні про те, що, сидячи в залі, люди усвідомлюють, що скільки часу було витрачено на перегляд російського контенту, як, як жаль їм, що протягом багатьох років вони, ну, навіть не, не турбувало їх те, що в наших фільмах грають головні ролі російські актори і так далі, і так далі. І просто, ну, можна сказати, просять вибачення і кажуть, що це було дуже неправильно і далі ніколи не буде так, ми будемо цінувати своїх, ми будемо цінувати своє і створювати, і радіти тому, що ми маємо. Ну, оце дуже справжнє, якісне спілкування. Мабуть, через це те, що ми усвідомлюємо, наскільки швидко плине життя і що кожна мить може бути останньою, спілкування дуже таке відверте зараз.
А серед усіх повідомлень, які вам надходять, чи можете ви пригадати якесь одне, яке, можливо, вас чимось вразило?
Одне, мабуть, я не згадаю, але мене вразило на початку цього жахливого повномасштабного саме вторгнення. Рік тому мене вразило, що люди дивились фільм «Мама». Тому що мені здавалося, що це так травматично і складно під час війни дивитись фільм про війну, а люди сиділи в підземеллі і дивились фільм «Мама» і ще й писали мені. Мене це настільки вражало. Не знаю, для мене це було дивно, але, бачите, якась була у людей потреба, може навіть просто поплакати, тому що ми перші дні наче як закам'яніли і, ну, робили, рухались, можна сказати, механічно багато хто, і стримували емоції, тому що відповідальність за родину, за близьких, за дітей. А фільм, видно, допомагав людям випустити емоції, ну, їм ставало легше, так і думаю. Це, я пам'ятаю, що це момент, який мене дуже сильно вразив.
Багато ваших колег з вашого творчого цеху з перших днів, тижнів, місяців війни змінили свою основну діяльність, тобто творчу. Хтось став до лав Збройних сил України, хтось активно волонтерить. А в яких ініціативах, спрямованих на допомогу нашим захисникам та захисницям, ви брали участь?
Ну, починаючи, власне, від моєї професії, я, я спілкувалася з людьми з, з двадцять п'ятого лютого. Перший раз я вийшла в прямий ефір двадцять п'ятого лютого, так, зібралася і, ну, говорила з людьми і нам-, намагалася, е, допомогти їм пережити цей перший шок, якось надихнути. Ну, власне, те, для чого акторська професія. Транслювала свій світогляд, тому що у мене було м, абсолютно чітке розуміння, що ми не впадемо, що ми вистоїмо, і я ділилася, мабуть, цією впевненістю з нашими всіми глядачами, слухачами. Ну, а потім, ну, <laughs> зараз цього і не згадаю, тому що все, і збирали ми на, на автомобілі і для наших, і для не наших, багато хто звертався за допомогою. І е, у будинок ветеранів сцені, сцени збирала кошти, тому що робила там ремонт прямо під час е, війни, тому що треба було підготувати, щоб там були нормальні умови для життя. І, господи, знаєш, що тільки було, Ект Лоц у нас є така дуже класна ініціатива, де актори збирають на швидкі. Для, спочатку ж збирали, збирали на швидкі, вже відправили швидкі, а тепер на ну, будь-які потреби, але об'єднується вся творча спільнота і допомагає. Насправді безліч, ну так, що вже буду перераховувати, я знаю, що більшість наших глядачів так само працюють кожен день. Хтось сітки плете, хтось е, е, тушонку крутить, хтось за ручку тримає тих, хто поруч і просто розмовляє, обіймає. До речі, я обіймаюся зараз як ніколи. Оце де не вийду, можна я вас обніму? Кажу, будь ласка, я для цього тут і стою, обнімайте мене. І оце ми тулимося, обнімаємося з чужими людьми десь посеред магазину, і нормально. Нормально. Добре, насправді.
А стосовно ваших шанувальників, стосовно ваших глядачів, чи помічали ви на своїх виставах, як змінюється настрій серед глядачів? От, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення, можливо, занепад духу. І як зараз? Прожили рік, ми вистояли, ми витримали і готові до всього.
Ну, на початку глядачів вже я не бачила своїх. Я виходила в ефір, але глядачів вже я своїх не бачила. І я була по Житомирській трасі, у нас дуже складно було, я півтора місяці майже просиділа в підвалі. Тобто я виповзала звідти, виходила в прямий ефір під обстрілами цими. Але коли вийшла, е, ну, я, ну, мені здається, ну, не можна якось об'єднати, тому що люди ж різні. Але я не можу згадати, щоб були якісь панічні настрої і щоб зовсім люди не вірили в те, що ми переможемо. Хтось там казав, що просто це дуже надовго, е, там, ну, якісь речі. Але в цілому я не можу сказати, щоб я бачила такий занепад емоційний у людей. Ні. Ні, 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 всі були спрямовані на рух до перемоги.
А те, що змінюється зараз, ну, ну звісно, що якщо така потужна підтримка, якщо навколо нас об'єднується весь світ, ти бачиш в людях і впевненість, і розуміння, що перемога близько. І мені здається, що зараз взагалі після того, як Байден до нас приїхав, після, ну, от вчора це в ООН дуже серйозна історія була, що підтримали наш мирний план. Мені здається, що у людей таке, я не знаю, третє, п'яте, десяте дихання відкривається. Я розумію, що всі готові знову робити максимум, щоб прискорити наш рух до перемоги. Є динаміка, і динаміка, динаміка така дуже позитивна.
Ви тільки но згадали, так, з приводу того, що ви обіймаєтеся з українцями, з людьми, підтримуєте їх. На вашу думку, чи достатньо українці сьогодні згуртовані для нашої спільної перемоги?
Ну, не знаю, навколо мене все, все супер. Насправді, дуже згуртовані люди. І по нашому театру можу сказати, як ми, попри виключення світла, всі сиділи в темряві, підключали, що могли, працювали, випускали прем'єри. Так само, не знаю, ну, мені здається, що ну, є якісь нюанси. Ну, люди, люди ж різні. Хтось щось трошки засумував, щось комусь якось, але мені здається, що в цілому ми дуже згуртовані і у нас є всі шанси швидко отримати нашу спільну перемогу.
А от, наприклад, яка з вистав е, найбільш цінна саме для вашого серця?
Ну, це неправильно буде говорити, яка найбільш цінна. Просто в мене є вистава, яку я граю двадцять років, тому у нас така, таке вже, мабуть, взаємне проникнення. Вже не зрозумієш, де вже я закінчуюсь, де героїня починається, тому що це, власне, половина мого життя. Ну, там трошки менше половини. І дивно, але вона зараз, от, попри те, що двадцять років грається, дуже актуальна. І дуже її люди люблять і розкуповують квитки на, на, на півтора місяці вперед. Вона називається «Корсиканка». І є ціле покоління вже людей, ну бо двадцять років, яке виросло на, на цій виставі. І там якраз говориться про те, що найголовніше в житті – це не спинятися і боротися. І робити для цього те, що ти вмієш робити найкраще. Тому що це, ну, твій внесок в боротьбу. От. І, і бачите, і не завжди вона актуальна, зараз як ніколи. Тому, мабуть, вона не те, щоб найближча, але просто вона частина мене, ця вистава.
Так, справді, неможливо не погодитися з тим, що зараз кожен українець працює, допомагає, кожен на своєму місці, і ми повинні продовжувати це робити заради нашої спільної перемоги. Ну, пані Олеся, я вам дуже вдячний за те, що ви долучилися до нашого телемарафону «Простір свободи» на телеканалі D один. А нашим телеглядачам я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була наша гостя Олеся Жураківська, акторка театру та кіно, а також заслужена артистка України. Дякуємо.
Дякуємо.